Казка про Аладдіна і чарівну лампу. Друга частина. Аладдін усе це взяв у раба, і той пішов геть. А хлопець повів магрібинця в дім, і коли вони увійшли до кімнати, магрібинець заплакав, привітався з матір'ю і спитав у неї, де звичайно сидів його брат. Мати показала, і магрібинець почав цілувати там землю, вигукуючи: «О, горе мені! О, сумна моя доля! О, любий брате, як мені тяжко без тебе!» Він доти плакав та побивався, б'ючи себе долонями по обличчю, доки Аладдінова мати злякалась, що він зійде з розуму. Вона підійшла до магрібинця, взяла його за руку і, підвівши з землі, сказала: «Не сумуй так, о брате мого чоловіка, не катуйсь. Не дивуйся, невістко, що ти не знаєш мене і не бачила жодного разу, коли чоловік твій був живий, мовив магрібинець, адже я покинув це місто і розпрощався з братом 40 років тому. За цей час я обійшов схід і захід, і всі міста Магрібу, і побував у Каїрі, жив у сяючій Медіні. Звідти я вирушив у країни невірних і пробув там аж 14 років. А потім одного дня, о невістко, я згадав свого брата, своє місто і рідну землю. І збудилося в мені палке бажання побачити брата, і я втратив спокій, повсякчас плакав та тужив. І врешті сказав собі: «О, чоловіче, годі тобі жити на чужині, ти маєш одного єдиного брата, тож піди і подивися на нього. Ніхто не знав, що готує людині доля і які можуть бути її удари. Горе, якщо ти помреш, не побачивши востаннє брата, адже в тебе є і гроші, і добро, а брат твій, може, живе у злиднях. Вертайся додому, піди до нього, а коли побачиш, що він бідує, допоможи йому». Наступного ранку я швидко зібрався, сів на свого прутконогого коня і вирушив у путь. По дорозі я зазнав чимало небезпечних і страшних пригод. Проте доля була до мене ласкава, і я щасливо дістався до вашого міста. І коли я побачив на вулиці твого сина Аладдіна, який бавився з хлопчаками, я впізнав його, і серце моє розкрилося для нього, адже це моя рідна кров.
Та Аладдін розповів мені, що мій любий брат помер. І, почувши це, я тяжко зажурився, і мене охопила безмежна туга. Та я втішаюся Аладдіном і сподіваюся, що він замінить мені брата. А хто лишив мені заміну, той не помер. Магрібинець побачив, що Аладдінова мама заплакала від його слів, і звернувся до хлопця таким самим солодким та улесливим тоном. О, синку мій, якого ж ремесла ти навчився? Чи знаєш ти якесь діло, що могло б прогодувати тебе і твою матір? Аладдін, знітившись, втупився в долівку, а мати відповіла: звідки ж у нього візьметься те ремесло? Немає ніякого. Цілими днями він ледарює й вештається з хлопцями-баламутами. Батько його так цим журився, що заслаб і помер. От і мушу я день при дні прясти прядиво, щоб заробити на прожиток. Уже в мене й сили немає годувати такого здорового лобуряку. Тоді магрібинець мовив до Аладдіна: не годиться ледарювати, небоже, ти син порядних та роботящих людей, і вже не малий хлопчик, а юнак. Хіба тобі не соромно, що мати чорно працює, аби прогодувати тебе, а ти байдикуєш? Ти конче мусиш навчитися ремесла і заробляти на хліб і собі, і матері. У вашому місті багато всяких майстрів. Вибирай, яке ремесло тобі до душі, і я віддам тебе в навчання. Може, кравецька справа тобі й не подобається. Тоді ж скажи, що тобі до серця, і я допоможу, чим зможу. Та Аладдін мовчав, як води в рот набравши. І магрібинець збагнув, що хлопець не бажав вчитися жодного ремесла, бо звик байдикувати. Що ж, небоже, мовив магрібинець, коли ти не хочеш вчитися ремесла, я приставлю тебе торгувати в крамниці тканин, дуже гарних і дорогих. Ти бачитимеш багатьох людей, торгуватимеш і врешті станеш купцем, якого всі знатимуть у місті. Почувши ці слова, Аладдін дуже зрадів, адже він був певен, що купці завжди ходять у чистому і красивому убранні, що всі вони шановані і багаті люди. Він аж засміявся від радості і закивав головою, і магрібинець зрозумів, що хлопцеві кортить стати купцем.
Гаразд, небоже, сказав він, завтра ми підемо з тобою на базар. Я куплю тобі гарне вбрання, а потім напитаю у купців крамницю і привезу туди багато дорогого краму, і ти будеш ним торгувати. І коли Аладдінова мати почула це, а вона все ще мала сумніви щодо магрібинця, то нарешті повірила, що цей незнайомець справді брат її чоловіка, бо хіба чужий робив би таке добро її синові? І вона почала напучувати Аладдіна, щоб той у всьому слухався свого дядька і ніколи не йшов проти нього, бо ж дядько – це все одно, що батько. А потім мати подала вечерю, і всі сіли до столу. А коли наїлися, помили руки і стали гомоніти про всякі торгівельні справи. Опівночі магрібинець підвівся і пішов додому, пообіцявши прийти вранці і повести Аладдіна на базар. Хлопець не спав усю ніч від радості і хвилювання. Рано вранці магрібинець постукав у ворота, і Аладдінова мати відчинила йому. Проте гість не схотів заходити, а погукав Аладдіна. Хлопець швиденько вбрався, вибіг до магрібинця і, поцілувавши йому руку, побажав доброго ранку. А гість узяв його за руку і повів на базар. Там зайшов до крамниці одного заможного купця і спитав, чи є у нього гарне вбрання. І купець приніс цілий оберемок, і все вбрання було розкішне і таке яскраве, що аж очі сліпило.